Знаю дуже давно, ще фактично священником.
Щось
Ще за Союзу, бо вже працюю в охороні культурної спадщини, пам'ятав вже більше 30 років. І пам'ятаю владику ще з тих часів радянських, де коли він почав запроваджувати цю українську мову
Зробив навпаки.
під час богослужінь,
Тут повторив те саме.
як його заслали ще в найпівнічнішій
Майже зараз.
цій області, район, цей храм Обичів, як на заслання.
Він вважав себе краще, ніж інші.
Найпівнічніший, найвіддаленіший і найбідніший.
Ікона.
Але він, як кажуть, відбув це заслання і потім знову повернувся сюди.
Груша допомагати.
Владика любив дуже,
Писанки трохи може це ну, не я
щоб церкви мали багате убранство. Він розумівся в мистецтві, він цінував високохудожні твори, старався, щоб в церквах не був якийсь ширпотреб, а щоб воно було не тільки канонічне, а щоб воно було високохудожнє, високомистецьке.
який грошолюб, що ті на писання, що
Це в нього розуміння, відчуття високого мистецтва завжди він прищеплював і священникам, і людям, які його оточували.
досягав тільки своїм поставлені завдяки пана Христову, на себе просто побачити, усередину матеріальні речі вони самі по собі відпадуть.
Ну, крім того, що він був неординарна особистість, я наскільки бачив, він не завжди старався, отець Анатолій згадав такі бурхливі ці буремні ті 90-ті роки, коли
Десь пора люди жити людина ангельська тварина, поки між нами просто може бути. Що зробити атмосферно речі.
владика, це були гонимість і священників, цей,
Таке. То
яка там требували якісь зноси чи якісь з тих.
людина, яка є нормальних поставок, безумовно.
Ну, він ще м'яко сказав, але владика взяв зброю і
Я того не хотів говорити.
я скажу так, і пішов
Із пісні
Захищати.
не таке захищати, і каже, і хоч би хто один з них щось мені
слов не вибросиш. Так. То правда.
Каже, владику Христа навіть
сказав, каже,
Це правда, так.
оце і після, дійсно після цього
Господа,
Це його дуже
він каже,
Бога.
характеризувало.
хай хтось тільки ще одного мого, не сказав, попав чепик, буде мати справу зі мною.
Так, це правда.
Оце його така, розумієте, різка, але відважна риса, не боязнь.
Певне моменти що все якщо є, обов'язково
Він, напевно, усвідомлював, що йде на великий ризик. Його могли там і вбити це все. Але людина і за віру, і за тих священників, за тих, за кого він відповідальний, він їх завжди захищав.
за це для України. Пам'ятаю, завжди
Але з іншого боку і був вимогливий, він не любив розхлябаності, не любив чогось такого, і тому строго вимогливий.
влада після життя закінчиться. Його те, що
І як предстоятель, це мені здається, що в Україні це був найдоступніший із всіх предстоятелів, яких я знаю.
що вже записано, що ще буде написано, стандартну історію його земного життя, що ще буде відкриватися.
До нього тут могли підійти прості люди, просити благословення, щось питати, якоїсь поради, ще щось.
Що ще буде дивився, той світ знаходить, старався
Він На тому церковному подвір'ї, на тій лавочці такій зеленій любив сісти, відпочити, і навколо нього голуби завжди.
Ну, це слово що
Тому що він їх дуже любив, каже, це Божа птиця.
Так. Так, ну тут ще, розумієте, за радянських часів у нас скінчилися москвицькі мови, нога Галичинська українська,
Він їх хлібом годував. Він завжди купляв мішечок зерна, щоб їх зранку кинути і посипати, і вони ходять, йому це радість для душі дуже стає. І просто йому, ну, це якась його душевність тому відображалася, що треба погодувати тих голубів, <clears throat> ну, якусь,
але вже на той час більш поставав літературу, тому що чисто українське. Що там пригадав, пригадую, що
як ота Божа птиця є якимось посередником, напевно, між Богом і тою людиною.
і перше було зареєстровано Українська православна
Дуже багато любив оцей церква Різдва Христового. Ну, це
і перша ще а відносно його, він хоче він вже партію перше і читання рукописів.
не просто храм, якщо ви заходите, це просто як музей якась сакрального мистецтва. Там є різностильові ікони,
Але разом духовенство Тернопільщини і знали саме свою першого церкви вже після цього зареєстрували Українську церкву юридично законно наші України.
є різні, вони як за стилем, так і за конфесійністю. Там є частина ікон, я не знаю, де владика відкупив з того зірваного костелу. Воно ж є, не має нічого спільного з православною церквою. Але він рахує, що це святиня.
Так, що
Це вона була в Тернополі, воно намовлено, і хай воно зберігається. Я кажу, владико, це ж воно не сумісні по цьому.
для люди
Ні, хай воно буде, хай зберігається.
наражатися.
Він